Божої церкви, що воручі в Україні та в розпорошенні, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим за всіма, що на всякому місці прикликають ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого, благодать і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Вірний Бог, що ви через нього покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. В сьогоднішній ранковий Росі продовжуємо вчитися вірі Моїсея. Давайте ще раз прочитаємо послання до Євреїв 11.28. Вірою, справи він пасхою кроплення крові, щоб їх не торкнувся той, хто погубив первороджених. Вірою він справив Пасху. Бог сказав Моїсею, що знищить первістки у єгиптян, але пощадить усіх, чиї двері були окроплені кров'ю пасхального ягняти. Моїсей повірив в це, і справив Пасху і окропив кров. Вірні, віруючи, все ще чинять те, що велить Господь, незважаючи на загрозу переслідування та смерті, уявіть собі, скільки віри та мужності потрібно, щоб бути носієм таких стражних попереджень. Вихід 3:20. Я витягну свою руку та й поб'ю Єгипет усіма чудами своїми, що вчиню серед нього, а потому Він відпустить вас. Вихід 4,23 І кажу я тобі: відпусти мого сина, і нехай мені служить. І коли ти відмовиш пустити його, то ось я вб'ю твого сина, твого первородного, і помре кожен перворідний єгипетської землі від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі до перворідного вільниці, що за жор за журнами, і все перворідне з худоби». І здійметься великий зойк по всій єгипетській землі, що такого, як він, не бувало, і такого, як він, більш не буде. Десь років 25 назад, а то й більше, Господь дав у нашій мамі пророче слово до лідерів однієї церкви. Слово було дуже серйозним, призивом до покаяння до кожного з них. Якщо не покаються, Господь назвав конкретні наслідки та суди, які будуть вилеті на них. Та на їхні сім'ї. Дух Святий також показав, як це пагубно вплине на всю церкву. Пам'ятаю, як довго молилась та постилась мама, щоб Бог дав їй мужності передати слово. Вона тремтіла, але послухалась Бога, і в страху Господньому поїхала. Маленька, сільська вчителька, яка любить Бога усім своїм серцем, не побоялася і передала слово особисто кожному служителю. Одні промовчали. Інші посміялися. Вона йшла, з неї насміхалися, а в мами серце рвалося на шматки, бо вона знала, що Господь говорив, Господь виконає. Йшли роки і ми з жахом, спостерігали, як виконується це слово, крок за кроком, тих, хто покаялись, Бог підняв, а тих, хто посміялися, вже немає серед живих. Клянусь, як от живу я, слово Господа. Я не бажаю смерти грішника. Бажаю, щоб він відвернувся від своєї поведінки і жив. Відверніться відверніться від вашої лихої поведінки. Чому б вам вмирати Єзекіля 33:11? Бог не бажає смерті грішника. Він бажає, щоб всі спаслися і дійшли до пізнання істини. Але існує лише один спосіб спасіння. Читаю вибіркові вірші з 12 розділу книги Вихід. Скажіть усій Ізраїльській громаді, говорячи, у десятий день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім, і заколи його цілий збір ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крови, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І перейду я тієї ночі в єгипетській краї, і повбиваю в єгипетській землі кожного перворидного від людини аж до скотини, а над усіма єгипетськими богами вчиню я суд. Я, Господь, і буде та кров вам, знаком на тих домах, що там ви і побачу ту кров, і обмину вас, і не буде між вами згубної порази, коли я вбиватиму в Єгипетській краї, вночі Єгипет. Спіткало страшне лихо, і встав фарон, ночі сами, всі його раби і весь Єгипет, і став великий зойку в Єгипетському краї, бо не було дома, де не було мерця. Це жертва Пасха для Господа, що обминув був доми Ізраїлевих синів в Єгипті, коли побивав Єгипет, а доми наші зберіг, і схилився народ, і вклонився до землі. Єврейське слово Песах означає «обминути», Саме від нього й походить слово Пасха, наша Пасха Христос, за нас у жертву принесений. Перше післання апостола Павла до Корінтян 5.7. Я Володимир Немержицький, пастор церкви, шлях в місто Овруч. Господи, Ти врятував нас від румніної сили, гріха і від смерті через досконалого пасхального акця Ісуса Христа. Слава Тобі! Ми, як Українці, взиваємо, Господи! Прийди, прости нам наші гріхи, даруй нам твій захист, твоє благовоління і перемогу. Віримо, що ти зупиниш і посрамиш прогнівників і злочинців, що вдерлися на нашу землю, а також відновиш і зробиш славною нашу країну. Амінь.